Вітаю! Якщо вас турбує біль в попереку та ногах, я думаю, що це відео буде для вас корисним. Поперековий відділ хребта складається з 5 хребців, між якими знаходяться міжхребцеві диски. З міжхребцевих щілин виходять спинномозкові нерви. Зміни в хребцях та дисках можуть привести до ущемлення корінців нервів, що супроводжується біллю. Поперековий відділ несе найбільше навантаження в порівнянні з іншими відділами хребта. Тому й хребці цього відділу є найбільшими за своїми розмірами. І функціонують вони успішно саме за рахунок своєї величини, оскільки не мають ні додаткових хрящових кілець, як шийні хребці, ні підтримуючих ребер, як грудні, ні опори, як в крижовому відділі кістки тазу. У поперековому відділі найчастіше зношуються міжхребцеві диски, оскільки єдина підтримка поперекових хребців – це зв'язки і м'язи спини і живота. А тому, чим сильніший черевний прес, тим більша і надійніша підтримка хребців поперекового відділу. Слабкість м'язів живота при надмірному навантаженні на хребці, а конкретніше на міжхребцеві диски, може бути причиною появи болю у поперековому відділі хребта. А якщо людина ще й спить на животі, то м'язи черевного пресу стають в'ялими, а з часом може з'явитися весь набір наслідків остеохондрозу. Зазвичай поперековий і попереково-крижовий остеохондроз з усіма наслідками, що з цього витікають, найчастіше трапляється у людей з посиленим поперековим лордозом, вигином. Отже, поперековий відділ хребта складається з хребців. Зверху над хребцями знаходяться міжхребцеві диски. Всередині є пульпозне ядро, а поряд нерви. Якщо зміщується пульпозне ядро міжхребцевого диску, то це призводить до защемлення нервів, що провокує біль.
Варто сказати, що навантаження на кшталт підняття важких предметів, навіть вібрація у транспорті може привести до затиснення нервових корінців, до протрузій та гриж міжхребцевих дисків, дегенерації хребців, тобто спондильозу. Також біль може виникати внаслідок тривалої роботи в одному положенні, що приводить до втоми поперекових м'язів. Згідно статистики, кожна п'ята людина в світі жаліється на болі в попереку, терплять його та заглушають пігулками чи прогрівають мазями, що далеко не завжди дає позитивний ефект. Як наслідок – безсоння, тривожність та інші розлади. Але біль не варто терпіти, краще якнайшвидше розібратися в причинах його появи та позбутись його. Характер болю може бути різним. Іноді він має блукаючий характер, іноді фіксуючу локацію. Буває так, що причина болю знаходиться не там, де він відчувається, а больовий сигнал передається нервовими волокнами, що часто супроводжується втратою поверхневої чутливості. М'язові оболонки, так звані фасції, можуть запалюватись, що призводить до болю. Біль в сідницях, стегнах, особливо на зовнішній їх поверхні, найчастіше і є проявом запалення фасції. Ще однією причиною болю в попереку і ногах є блокування енергетичних каналів, які пов'язують між собою всі частини нашого тіла. І якщо провідність каналів порушується, то зменшується потік енергії та кровопостачання, і, відповідно, порушуються функції внутрішніх органів. При роботі з енергетичними каналами з використанням біоенергорегулятивного масажера настає значне покращення, особливо помітний позитивний ефект при болях, які супроводжуються онімінням.
Окремо хочу сказати кілька слів про зв'язок болю в попереку та ногах з порушенням функцій внутрішніх органів. Найчастіше це порушення функцій нирок, позаяк нирки розташовані близько біля попереку. В традиційній китайській медицині вважається, що при зниженні функції нирок спостерігається локальне зниження температури в цій ділянці тіла. У цієї болі є певні специфічні прояви. Це ломота в попереку і в тілі та холод в колінах. Якщо є такі симптоми, можна з впевненістю сказати, що це пов'язано з проблемами в нирках. Іноді буває, що під коліном появляється ущільнення. Воно може свідчити про те, що, можливо, появились проблеми в попереку, або навпаки. Якщо появився біль в попереку чи ногах, потрібно перевірити підколінну ямку. Тобто, якщо ми ще не відчуваємо біль, але можемо нащупати потовщення в ямці під коліном, то можемо зрозуміти, що це приведе до болі в попереку і ногах. Це може попередити цю проблему. Під коліном знаходиться точка, розташована на меридіані сечового міхура, який проходить через поперек. Стимуляція цієї точки допоможе у вирішенні проблеми. Біль в попереку може бути пов'язаний з травмами. Після отриманої травми утворюється застій крові. Наприклад, впав і вдарився, і в цьому місці появився синяк. В цьому місці локально сповільнюється чи зупиняється кровообіг. Тому при травмах, якщо з цим нічого не робити, можуть з часом появитися болі в попереку і ногах. Виконуючи регуляцію з допомогою біоенергомасажера в ділянці попереку, ми покращуємо циркуляцію крові та відновлюємо потік енергії в меридіані нирок, завдяки чому нирки отримують потрібну їм кількість життєвої енергії. При цьому ми також відновлюємо прохідність в енергетичному каналі сечового міхура, тим самим покращуючи функціональність статевої та видільної систем. У чоловіків це сприяє профілактиці захворювань та лікуванню простати, а у жінок при гінекологічних захворюваннях, таких як запалення тазових органів, запалення придатків, фригідності, порушеннях місячного циклу чи при періодичних болях. При роботі біоенергомасажером з великими сідничними м'язами та в ділянці талії вирішуються такі проблеми, як набряк та оніміння ніг. Також ця дія позитивно впливає при болях в тазобедреному суглобі, болю в сідничному нерві. Техніки регуляції з допомогою біоенергомасажера дають дуже гарний позитивний ефект для всіх органів та систем. Біорегуляція корисна в тих випадках, коли вже є проблеми зі здоров'ям, чи навіть тоді, коли їх ще немає, з метою профілактики. А в цілому це надзвичайно корисна і одночасно приємна процедура. Також хочу показати вам одну нескладну, але корисну вправу, яка допоможе чудово розслабити поперековий м'яз. Нагадаємо собі, що надмірна напруга цього м'язу викликає біль та псує поставу. Лягаємо на підлогу вниз обличчям. Дуже обережно і повільно піднімаємо і вигинаємо спину, розподіляючи вагу тіла між долонями. Згадуємо при цьому кішок. У них це дуже зграбно виходить. Кілька секунд потримаємо спину в максимально вигнутому положенні. Повторити вправу 3-5 разів. Згодом можна виконувати до 10 повторів. Якщо біль в попереку чи сідницях гострий, колючий або завдає незручності, від виконання цієї вправи рекомендується відмовитися. Дякую. Буду рада, якщо ця інформація була для вас корисною. Бажаю здоров'я! До наступної зустрічі!